Вітаю, друзі. Маємо такого інструмента. Робив для себе його. Якби для, типу, як для стрімів, щоб він у мене був. Але дуже-дуже потрібні бабоси. Довести до ума майстерню треба, тому продаю. Тут у нас R18 по центру, в обкладках нержавійки. От. Чорний граб на руків'ї, больстер ріг лося, повна довжина 232, клинок до больстера 195, ширина 40, 3,5 обух. От. Зведено 0,3. Такий маслачок на кухню. Такий на кухню маслачок. Кому цікаво, будь ласка. Він не працював, тому як він не гострився. От. Він поки просто лежав, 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 лежав.